А тепер зупиняємося і хлопаємо.
Когда мои друзья со мной, что мне
Одного. Дивимося на ляльку нашу.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля.
Молодці, а тепер присідаємо. Присідаємо, за ручки тримаємося, за ручки тримаємося, присідаємо. Присідаємо.
На медведя я, друзья, проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Молодці, зупиняємося. І знову хлопаємо один одного.
Ля-ля.
Присідаємо.
Даю тебе укол.
І пішли. Навколо ялиночки.
Где трудно одному, справлюсь вместе.
Молодці, зупинилися, повернулися в другу сторону, йдемо. В другу сторону.
Разберём с друзьями. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной.
Чуть швидше йдемо.
Когда мои друзья со мной, что мне снег, что мне проливной, когда мои друзья со мной.
Зупиняємося і хлопаємо. Присідаємо, за ручки тримаємося. Молодці, молодці. Ну і що ж, будемо друзями, так? Ще і...
Ну ось, друзі у нас є. Можна свято розпочинати.
Карлсон, ти тільки подивись, яка чудова торбина. А давай ми глянемо, що в ній. Може, там цукерки, варення, торт.
А що нам можна робити?
Можна один одного лякати й плакати. Люблю, коли плачуть. А чого це ти тут розкомандувався? У нас тут новорічне свято. Ми Діда Мороза Снігурку в гості запросили. Усі новорічні подарунки є і прийде до нас.
Ну що, будемо співати? Отож стаємо навколо ялиночки і заспіваємо пісеньку «У лісі, лісі темно». Приготувалися і всі разом будемо співати. Пішли навколо ялиночки, пішли. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі. Стоїмо на місці. Ой, сірий, сірий заєць.
Морозять мене.
Стаємо всі гарненько навколо ялинки разом із сніговиком. Для того, щоб його заморозити, потрібно нам потанцювати.
Вітати. Фея, нам потрібна твоя допомога.
У нас тут біда.
Злий джин обдури налякай ібо неслухняний зупинив час. А якщо годинник не проб'є 12 раз, Нового року не, Новий рік не буде. І Дід Мороз з Снігурочкою не прийдуть.
І свята не буде, і новорічних подарунків.
Заспокойтеся, я все зрозуміла. Вам потрібно розчаклувати годинник. Коли проб'є 12 раз, розпочнеться свято в той же час. Я вам можу допомогти. Є у мене кулька чарівна, яка нам допоможе. Діти, а ви